Добрий день, мене звати Петрова Анастасія. Я учениця 8-В класу Херсонської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 57 з поглибленим вивченням іноземних мов. Тема мого проєкту – це незламний Херсон. Мета проєкту – дослідити ставлення українців до російських окупантів на прикладі міста Херсон. Об'єкт – життя херсонців під час окупації російськими військами. Предмет – ставлення мешканців міста до росіян. Завдання – надати спогади жителів міста Херсон про їхнє життя за період окупації з 1 березня по 11 листопада 2022 року. Зробити висновки, чи дотримувалися окупанти демократичних та моральних норм під час їхнього перебування в українському місті. Порівняти життя містян до, під час та після окупації. Актуальність проєкту полягає в тому, що лівобережна частина Херсонської області все ще знаходиться під окупацією ворога. 24 лютого 2022 року о 5 ранку місто Херсон здригнулося від жахливих звуків, які нібито були схожі на салюти, але все було набагато страшніше – почалася війна. 1 березня російські війська зайшли у наше рідне місто, окупувавши його. З цього дня почалася темна сторінка життя Херсону. Щодня з міста виїжджали тисячі і тисячі жителів. Звісно, не за власним бажанням вони покидали рідні домівки, а щоб захиститися від ненависних окупантів. За свідченням Інни Романенко, вона з донькою покидала рідне місто, їхала у невідомість, по дорозі минуло 8 російських блокпостів, на яких зет-солдати прискіпливо оглядали кожну річ у валізі, вимагали гроші. Олександр Міщенко розповів, що до нього приходили додому, коли робили обхід будинків у центрі міста, забрали ноутбук та телевізор. Йому з родиною довелося виїжджати через Крим, пройшовши всі круги ада, доки вони дісталися міста Одеса, проїхавши тисячі кілометрів через Росію, Грузію, Туреччину, Болгарію і Румунію. Світлана Білоус зі сльозами на очах згадує, як у серпні 2022 року її чоловіка забрали на підвал за те, що при огляді всіх пасажирів маршрутки у нього в телефоні побачили заставку прапора України. Над чоловіком місяць знущалися, намагаючись вибити із нього якісь зізнання. Додому він повернувся дуже схудлий і весь у синцях. Жителі міста виходили на мирний мітинг, намагаючись донести світу, що Херсон – це Україна. Росіяни кидали в них гранати і стріляли. Отже, як ми бачимо, окупанти не дотримувалися демократичних та моральних норм під час їхнього перебування в українському місті. Вони знущалися над мирними жителями, робили їх життя нестерпним.
Під час окупації місто Херсон стало спустошеним, сумним, бо дуже багато людей виїхали, не бажаючи жити в окупації. До повномасштабного вторгнення у Херсоні мешкало приблизно 500 тисяч людей. Під час окупації залишилося у 10 разів менше, тобто близько 50 тисяч. На жаль, після звільнення Херсона від російських загарбників не всі змогли повернутися додому через постійні обстріли міста з лівого берега. Наразі у місті мешкає 68 тисяч людей. До окупації місто Херсон було квітучим родючим містом, славився унікальними степами і рідкісними тваринами, смачнющими кавунами та іншими продуктами сільського господарства, морськими та річковими узбережжями, судоходством. Це був один з найкращих культурних і промислових центрів України. З приходом російської окупації місто занепало, його ніби відкинули на 30-50 років у минуле. Перестали працювати магазини, аптеки, усе стало продаватися на вулицях просто неба з машин, на підвозі. Люди продовжували ходити на роботу, але затаїли у собі ненависть, лють до російських загарбників, при зручній нагоді пакостили ворожим військовим. Усі жителі раділи звільненню Херсона, вийшли у центр міста, радо вітаючи наших захисників. По всьому світу херсонці плакали від щастя. На жаль, зараз ще не вся Херсонська область звільнена від окупації, місто щодня потерпає від ворожих обстрілів. Гинуть люди, місто дуже змінилося на вигляд, багато зруйнованих будинків, пусті безлюдні вулиці. Але херсонці не занепадають духом. Всі ми віримо, що ворога буде відкинуто і наш славний незламний Херсон задихає на повні груди, розквітне і заживе щасливим життям. Як ми бачимо, херсонці чинили опір окупантам, ненавиділи їх, не хотіли жити під владними Росії. Херсон не скорився ворогу, вижив, вистояв і буде процвітати завдяки його незламним мешканцям. Висновки. Дослідивши ставлення жителів міста Херсон до окупантів, ми можемо зробити наступні висновки. Херсонці чинили опір, вони не могли змиритися з окупацією, хотіли, щоб місто було у складі України, а не Росії. До окупації Херсон був чудовим квітучим містом. Після окупації місто занепало. Після звільнення Херсона російські війська продовжують нівечити місто, руйнують його обстрілами з лівого берега. Але жителі вірять, що окуповану частину звільнять і усе буде відбудовано. Окупанти знущалися над містянами, не дотримувалися жодних норм людської моралі, перебуваючи у Херсоні. Місто Херсон є справжнім містом-героєм з незламними українцями. Дякую за увагу.